Вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішня фінансова реальність для більшості розвинених держав виглядає дедалі менш керованою. В найбільш радикальних випадках державний борг перевищує ВВП, а висока інфляція і високі відсоткові ставки роблять нові позики дедалі дорожчими. Тож значна частина податкових надходжень йде не на цільові витрати, а на обслуговування старих боргів. Середній дефіцит бюджету країни ОСП сягнув 4,6% ВВП, тоді як 4 роки перед пандемією утримувався нижче 3%. А додаткові витрати на підтримку економіки у кризу так і не були компенсовані скороченням видатків чи збільшенням доходів держави. З якими проблемами стикається світ у найближчому, взагалі стикнеться в майбутньому, чому економічні реформи сприяють приходу популістів до влади, і чи існує простий спосіб розв'язання всіх цих проблем? Або навпаки, чи не маємо ми зараз цілий згусток проблем, які можуть призвести до чергових світових проблем, аж до світового військового конфлікту, ну, коли будуть керувати країнами чуваки, які взагалі не будуть розуміти, що роблять і до чого ведуть, і, по суті, таким чином можуть руйнувати будь-які запобіжники потенційної світової війни, як, наприклад, так. Ну, зараз ці всі питання будемо розбирати, насправді цікава тема. Особливо відчутним став тягар відсоткових виплат. У часи дешевих кредитів ця стаття видатків була майже непомітною, але зараз вона дорівнює в середньому більше 3% від ВВП. Для масштабу це трохи менше того, скільки планує витрачати НАТО на оборону в найближчі роки. Фактично, гроші, які могли б піти на інвестиції в майбутнє, застрягають у минулих боргах. Це змушує уряди балансувати між підвищенням податків, урізанням програм або ж новими запозиченнями, які стають дедалі дорожчими. І того, до речі, Фрідріх Мерц нещодавно заявив, що нам треба переосмислювати соціальну державу. Це теж цікава тема. Він говорив про скорочення видатків для того, щоб зберігати високі видатки на оборону і ще й так чи інакше тримати дефіцит бюджету нормальний. Це в Німеччині, яка дуже консервативно ставилася до будь-яких боргів. Що вже казати про країни, у яких там борг ціле ВВП, розумієте? До економічної складності додається політика. Дослідження показують, що різке зменшення витрат підштовхує виборців у бік популістських партій. У Німеччині, Британії, Франції ці сили вже активно використовують суспільне невдоволення, пропонуючи прості відповіді на питання, які простими не є. У результаті виникає замкнене коло, коли уряд скорочує видатки, це підсилює популістів, їхній тиск збільшує політичну нестабільність, а фінансові ринки реагують новим зростанням ставок. А ситуація з боргом стає все важчою. Ну, мені це нагадує, дорогі глядачі, це ті от популістські сили, це певне тікання від реальності, яка так чи інакше нас дожене. Європейці.
Після кризи 2008 року більшість урядів намагалися відкладати неприємні рішення. Замість скорочення витрат вони робили ставку на додаткові позики. Тоді це виглядало цілком прийнятно, бо борг був нижчим, а центральні банки щедро підтримували ринки, викуповуючи облігації та фактично знижуючи ставки. Тепер умови зовсім інші. Той же Банк Англії не стимулює економіку, а навпаки, щороку скорочує свій портфель на сотні мільярдів фунтів. Уряди залишаються сам на сам із потребою розміщувати величезні обсяги боргових паперів. І робити це стає дедалі важче, бо інвестори не готові купувати їх за старими дешевими умовами. У Франції, наприклад, дохідність десятирічних облігацій піднялась з менш ніж 1% десятиліття тому до понад 3% нині. І от перед тим, як піти далі в цифри і аналітику, ми хочемо вам порекомендувати одну важливу річ. У школі останнього капіталіста стартує курс інвестування в землю. Це 3 тижні практики, де ви навчитесь обрати перспективні ділянки з потенціалом росту, перевіряти документи, уникати ризиків і підготуватися до своєї першої покупки. Купивши далі землю, ви маєте й нормальні умови виторгувати у потенційного того, хто буде орендувати у вас землю. Це теж ми розбираємо. Щоб земля справді приносила вам дохід і тим, що зростала в ціні, і тим, що дає як інструмент, який використовують в аграрному господарстві. Земля – це зрозумілий і надійний актив. І, друзі, нагадую, що зовсім скоро ми підвищимо ціни на всі наші курси, тож встигніть придбати навчання за вигідною ціною. Лінк під відео. А ми поїхали далі. У такому стані стратегія нескінченних позик уже не працює. Кожен новий випуск облігацій тільки розкручує інфляцію і змушує ставки йти вгору. Це напряму впливає на політичну підтримку чинної влади. Добре видно на прикладі адміністрації Байдена. Для виборців зростання цін і дорожче кредитування – це щоденні проблеми, які підривають довіру до уряду. На цьому фоні ще небезпечніше виглядає перспектива приходу до влади маргіналів. Вони традиційно виступають за щедрі соціальні виплати і нижчі податки. В результаті будь-які кроки зі скорочення видатків може відвернути виборців. Уряд може взяти на себе непопулярне рішення, але наслідком цього може стати прихід до влади сил, які швидко розтратять все накопичене. Ринки вже реагують на такі політичні ризики дуже гостро. У Франції, коли Макрон оголосив дострокові вибори 2024 року, інвестори заклали у вартість французьких боргів більший ризикований відсоток. Різниця в дохідності між французькими та німецькими облігаціями зросла з піввідсотка до 0,8. Теоретично політики можуть знайти спосіб донести людям, чому економія необхідна, і навіть виграти від цього. Уряди можуть після періодів жорсткої економії здобувати переобрання, якщо встигати навести лад у фінансах до виборів. Але в ширшій перспективі скорочення видатків скорочує підтримку традиційних партій і відкриває шлях популістам. Дослідження показують, що хвилі зростання популярності таких рухів у Західній Європі збіглися саме з епізодами економії.
Стефані Станчева описує цей факт як ментальність нульової суми, коли ресурси здаються обмеженими, люди починають мислити категоріями або ми, або вони, і це ще більше посилює популістів. І чим більше люди починають сумніватися в уряді, тим вони охочіше підтримують тих, хто обіцяє навести порядочок. В Італії це добре описав Сімеоне Кремаскі з університету Бокконі. Там, де місцева влада найбільше урізала витрати, виборці згодом віддавали більше голосів крайнім правим. Схожа картина спостерігається і у Британії. Reform UK відчутно додавала популярності там, де закривали відділення Національної служби охорони здоров'я чи навіть просто ремонтували дороги. Як каже Катрін Девріс, де потрібно інвестувати в основні державні послуги, щоб люди бачили, куди йдуть їх податки, і щоб вони хотіли бути частиною демократичної системи, то там цього не роблять. Тоді все так просто, потрібно інвестувати у базові сервіси, аби люди бачили відчутну користь від сплачених податків. Але це тягне за собою нові податки. І тут парадокс, адже у політичному плані це менше зло, ніж пряме урізання видатків. Дослідження Якопо Понтічеллі та Ганса Йоахіма Вота показало, що саме скорочення видатків найчастіше провокувало протести і соціальні вибухи в ХХ столітті, тоді як підвищення податків рідше виливалось у щось більш ніж розмови. Але <laughs> треба сказати, що проблема в тому, що коли ти підвищуєш податки, в тебе втрачається можливість генерувати ресурси і розвивати економіку, а від того в тебе завтра не буде ресурсів, щоб тримати ці послуги. Ці послуги ти скорочуєш революційно, тому що перевосхитився податками. Немає точки росту, немає за що платити ці послуги. І тоді з'являються популісти. Тож, думайте, як то кажуть. Отже, в довшій перспективі додаткове податкове навантаження буде болючішим для економіки. Коли вирішення проблем робиться за рахунок податків, економічне зростання страждає сильніше, ніж у випадку, коли уряд скорочує видатки. Ті, хто обирає податковий шлях, ризикують і ефективністю економіки, і політичними рейтингами. Ще одним способом вирішення проблеми є не стільки затягування пасків чи нові податки, скільки розумне керування самим боргом. Досвід минулих десятиліть показує, що добре продумана стратегія запозичень допомагає пройти через інфляцію без різкого стрибка ставок. Коли уряди робили ставку на довгі облігації та довгострокову економічну політику, тоді інвестори могли почуватися спокійніше, вартість боргу залишалась під контролем. Нагадаємо приклад Японії, яка там має просто захмарний податок, але його обслуговує куди дешевше, ніж країни, які мають в два рази менше боргів за ВВП. Проблема в тому, що останніми роками більшість великих економік від цього відмовилися. Політика кількісного пом'якшення, яка мала стабілізувати систему, на практиці замінила довгострокові борги короткими зобов'язаннями. Тому зараз уряди дуже залежать від зниження ставок. Навіть Пауелл вже заявив про можливе скорочення ставок. Його промову ви можете дивитися на нашому телеграм-каналі, де ми оперативно перекладаємо подібні заяви з допомогою штучного інтелекту.
Баррі Айхенгрім та Руї Естевес кажуть, що після Другої світової війни країни Європи мали лише два більш-менш дієві способи зменшення боргового навантаження: або за рахунок швидкого економічного підйому, або через штучне зниження вартості боргів за рахунок економічних репресій. Якщо перший шлях сьогодні практично закритий через слабке зростання економіки, низьку продуктивність і старіння населення, то другий знову серед варіантів. У минулому він втілювався у контролі за рухом капіталів чи правила, які фактично змушували людей тримати гроші в державних облігаціях із мінімальною прибутковістю. Сьогодні мова радше про м'якіші заходи, такі як скасування виплат банкам за резерви в центробанки або обов'язкові вкладення пенсійних фондів у держпапери або податкові пільги для тих, хто інвестує всередині країни. Але в цьому є й очевидна проблема. Такі дії уряду фактично перетворюються на прихований податок для людей, які заощаджують, якщо вибору немає і доводиться вкладати гроші у менш вигідні активи та не отримують частку прибутку, а різниця йде державі. У 50-х-60-х роках це працювало трохи по-іншому, бо більшість людей взагалі не мала суттєвих заощаджень. Зараз усе інакше, адже приватні пенсії, інвестиційні фонди, довгострокові накопичення стали нормою. Тому будь-яке примушення зниження дохідності своїх активів виборці сприйматимуть так само, як і підвищення податків чи скорочення видатків. Виходить замкнене коло: якщо різати видатки, то люди масово розчаровуються і голосують за популістів. Якщо піднімати податки, то економіка починає задихатися. Якщо йти в бік фінансових репресій, то протестують ті, хто має заощадження, інвестують в розвиток економіки. Жодного простого рішення тут немає. Ставити треба на подальший розвиток. От і все. І чесно говорити з людьми. Всім всього найкращого. Системне, якісне відео, до речі, вийшло. До побачення.